Всім привіт! Сьогодні мотиваційне відео. Хочу прибрати та організувати коридор. Тут дуже активна зона, сушимо речі, чекаємо закінчення повітряної тривоги. Зараз хочу все винести і зробити перестановку. Придбала ось такі органайзери для зберігання взуття і пожалкувала, що взяла так мало. В них ідеально лягає пара до сорок першого, можливо, навіть сорок другого розміру. А найголовніше, я бачу, що в коробці. І ось так охайно це виглядає в шафі. Зараз е, протираю взуття, е, передивляюсь те, яке в нормальному стані, але ми вже носити не будемо. Я складу окремо та відвеземо в соціальний центр. Звільняю абсолютно всі поверхні. Під час прибирання я не займаюся сортуванням, організацією зберігання речей, тому що тоді це займе цілий день. Дуже зручно чистити меблі універсальним антибактеріальним засобом, який я готую сама. Пропорції залишу внизу в описі під відео. Ось тут ми встановили фільтри для води. Вони очищають всю воду, яка потрапляє в квартиру. Це потрібно, щоб не ламалась техніка та не було так багато вапняного нальоту. Ось такий бруд, хоча цей фільтр пропустив через себе лише половину об'єму, який потрібно. Тепер дзеркальні двері, вони як магніт притягують Валерія, і він залишає свої відбитки пальчиків. До речі, цю шафу купе я замовляла сама, без майстра. Якщо цікаво, переходьте за посиланням, яке зараз з'явиться. Мій помічник – бездротовий пилосос Xiaomi. Наскільки ж він спрощує прибирання. А тепер останній етап. До речі, це швабра Веледа. Ви самі бачите, настільки зручно мити підлогу.
Це полиці ікеа, знизу плетені корзини, які мені виготовила мама. Про них розповім в наступних відео. Трохи сімейних фото, декор і все оживає. Цей диванчик тут тимчасово. Хочу зрозуміти, який розмір сюди потрібен, але думаю, саме такий. Ось і все. Коридор перетворився в затишний куточок. Сподіваюсь, я вас надихнула, замотивувала. Експериментуйте, створюйте свій неповторний простір. Не забувайте лайк, підписку і до зустрічі в наступних відео.